Китайського гіганта XIAOMI, виробника електроніки, НАЗК внесли в чорний список, в міжнародний список спонсорів війни. І, на жаль, окрім XIAOMI, туди входить ще низка авторитетних світових компаній, які під час війни не тільки не вийшли з Росії, а деякі з них навпаки навіть збільшили свої обсяги діяльності. І це великі компанії з різних країн. І, і Procter енд Gamble американський, і французькі Auchan і Leroy Merlin, і британська Mondi, провідний виробник паперу і упаковки. Е, який вплив має цей перелік? Ну, по-перше, політичний і репутаційний, е, тому що це дуже серйозний сигнал їх закордонним партнерам і всьому світу про, про, про їх стиль бізнесу. Так? Прямих наслідків якихось заборон продажу продукції і так далі немає. Я думаю, що цей механізм міг би працювати ще ефективніше, якщо би було, наприклад, на рівні закону обов'язкове маркування продукції таких компаній. Я думаю, це полегшило б прийняття рішення споживачу. Але я хочу наголосити на ще одному важливому дуже моменті. Це те, що треба паралельно, одночасно створювати суперпривабливі умови для українських виробників і для закордонних інвесторів, компаній, які підтримують Україну. І це мають бути не просто, ну, якісь лозунги, обіцянки або слова подяки, да, цього замало, це мають бути дуже привабливі економічні умови. Я би взагалі запровадив, і причому невідкладно, новий інвестиційний стимул, я думаю, він найпотужніший був би за всю історію України, це компенсація до ста відсотків капітальних інвестицій, які робляться у нові виробництва, в розширення існуючих заводів в Україні, у відбудову знищених заводів, да, там, релокованих і так далі. Компенсація до ста відсотків інвестицій за рахунок податкових вирахувань. Тобто, поки компанія, наприклад, інвестувала десять мільйонів доларів в новий завод або в розширення існуючого, поки через ключові податки, такі як податок на прибуток, і ще низку податків туди можна включити, поки вони не виберуть цю суму у вигляді звільнення від податків, да, вони їх в бюджет не сплачують. І таким чином держава нічого не втрачає і не потребує для цього якихось фінансових ресурсів, так? Тому що це не є виплата якихось дотацій чи прямих субсидій з бюджету, як це є в інших країнах. Але з іншого боку, це суперстимул для інвестора. Це супер прояв поваги і реальне створення самого кращого в Україні інвестиційного клімату для нових виробництв. І це те, що треба було би робити невідкладно. А як ви вважаєте?